Казка про краплинку, яка шукала себе. Жила-була на небі маленька сніжинка. Така крихітна, прозора і водночас неповторна, як усі сніжинки на світі. Вона народилась у холодних хмарах, коли вітер зітхнув і промовив: «Ходімо, малечо, покажу тобі світ». І сніжинка полетіла, танцюючи, блискуча, щаслива. Вона кружляла між соснами, ловила сонячні промені, слухала тишу зимового лісу. Але одного ранку все змінилося. Сонце усміхнулось тепліше, і сніжинка почала танути. «Ой!» – злякалась вона. «Я зникаю!» «Не зникаєш», – прошепотів сонячний промінчик. «Просто стаєш тим, чим завжди була – водою». І сніжинка перетворилась на краплинку. Вона скотилась по гілці, впала на землю і здивувалась, як багато навколо життя. Під її дотиком прокинувся пролісок. «Дякую, що напоїла мене», – усміхнувся він. І краплинці стало тепло. Вона вперше відчула, що навіть змінившись, може приносити добро. Згодом дощ зібрав її з іншими краплинками, і вони разом потекли струмком. «Ми тепер річка!» – радісно вигукнула вона. Вона співала пісеньку про пригоди і сміялася, коли жабеня робило бульк прямо перед її носом. «От життя!» – думала краплинка. І хто б міг подумати, що зникати – це так весело. Та одного дня річка дісталась моря. Краплинка дивилась на безкраї хвилі й думала: невже тепер я просто частинка цієї великої води? Саме так, шепотіло море, але в тому й сила, ми всі одне. І коли сонце нахилилося до горизонту, воно знову торкнулось краплинки своїм теплом. Вона відчула легкість і піднялась угору парою. «Я знову лечу!» – раділа вона. «Та це ж я вже вмію!» Вона злетіла до хмар і побачила згори весь шлях – зимові сосни, весняні струмки, хвилі моря.
І раптом зрозуміла: я і сніг, і дощ, і пара, і хвиля. Я не форма, я рух, я життя, я вода. Вона більше не боялась змін, бо знала, кожна її форма – просто інша пісня тієї самої мелодії. І коли знову стало прохолодно, вона, усміхаючись, опустилась до землі маленькою сніжинкою, щоб розповісти іншим: не бійтеся змінюватися, бо змінюється лише форма, а те, що справжнє, завжди залишається.
Значинка. Життя – це рух. Воно не стоїть на місці, а змінюється, щоразу відкриваючи нову красу.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.